тридцять п'ять років тому над Прикарпаттям вперше замайорів український прапор. Цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у селі Воскресінці на Коломийщині відкривали пам'ятник Тарасу Шевченку. Тоді прикарпатські активісти вирішили кинути виклик радянській системі та підняти в небо синьо-жовтий стяг. У повітрі прапор протримався всього півхвилини, проте ці секунди увійшли в історію.
Всі думали, що ми будемо йти з прапором в центр села, а ми йшли без нічого. І в той момент я прапор на вудку і підняв вверх. Ну, це тривало кілька, нехай кільканадцять секунд, кажуть, що я закрив очі, бо, звичайно, що я теж не знав, як це буде. Ми нас оточили. Казали друзі, що зразу потягнулися руки, щоб зірвати. Пізніше виявилося, Роман Гладиш сказав, значно пізніше, я вже цього давно не знав, що це особисто В'ячеслав Чорновіл давав доручення Гельсінській спілці, давайте ми організуємо комуністам свято.